Всім привіт! Сьогодні хочу вам трошки показати свою плантацію, таку невеличку лохини в контейнерах, і розказати про неї. Тут площа досить невелика, 1,5 сотих десь загальна площа, застелено агроволокном і розкладено ось таким компактним чином рослини. Так, давайте тепер більш детально поговоримо про ось ці самі кущі, контейнери, як це все розміщено і організовано. Значить, звідти я знімав, бочка 700 літрів, полив капельний, ось таких спицях, про полив я відео знімав, кому цікаво, дивитись на каналі. Горщики. Частина в мене висаджена в горщиках, тут є 40 штук, 35 літрів. Відразу кажу, що цього може бути недостатньо, буду бачити, скільки часу вони в мене будуть рости і плодоносити. От цей ряд у мене вже такі більш дорослі кущі, їм вже 5-6 років, дають гарний вже врожай. Нюанс в тому, що коли вони вже великі, їх декілька разів за цей сезон вітер перевертав. Коли є навантаження ягодою, трошки неправильно підстриг, я залишив досить багато гілок бокових, і якщо пересихає, а цього року у нас щось були такі сильні грози з вітрами, вітер їх перевертає. Це трошки є проблема, тому що оці горщики, бачите, вони внизу вужчі, а вгорі ширші. Бажано, щоб вони внизу також були широкі, щоб було більша площа, і тоді їх би так не перевертало. Також нюанс є по мульчуванню. Обов'язково я мульчую корою. Тут частина у мене була замульчована, бачите, тирсою. Тирса може один рік бути замульчована, потім її потрібно або змінювати, або міняти на кору, тому що робиться така, можна сказати, шкірка зверху, яка не пропускає вологу. Тому як падає дощ, досить важко змочує. Так, по горщиках зрозуміло. Тепер перейдемо до мішків. Мішків у мене тут є біля 80 штук висаджено. Всіх я купив 100 штук цього року таких. Це з такого матеріалу, бачите, товста мішковина, Big Bag.
З цього вони вшиті. Також не знаю, наскільки часу вистачить. 40 літрів об'єм, 35 см висоти, так як і в горщику. Взагалі по висоті до 40 см більше не потрібно, тому що основна маса коріння росте десь на сантиметрів 20-30 і деяка частина доходить до 40 см. Тому по висоті вище не потрібно висаджувати. По ширині може бути трошки більше, як в мене, і по об'єму. Взагалі десь ідеальний об'єм, я думаю, це літрів 60. Більше я би не висаджував, тому що яка тоді логіка малооб'ємки? Це в тому, що ти при меншому об'ємі досягаєш кращих результатів. Як вже висаджувати там 100 літрів, 120 літрів, так як деякі люди, то вже не бачу логіки. Краще тоді висаджувати в землю і не мати ніяких проблем, тому що тут і полив, і живлення, нюансів багато. Так, значить, по розкладці. Бачите, в мене тут досить компактно, 1,5 сотих площа, і тут викладено десь 120 дорослих, таких 40 літрів, і 60 ще є таких на 18 літрів. Тут, тобто, ще піде. Тобто досить велика кількість викладена. Отут ці викладені по 2, це поки що, тому що вони висаджені зараз в чотирьохрічні і немає потреби їх розкладати зараз на велику відстань. Цього року вони у мене будуть рости таким чином, а на наступний рік я один ряд залишу, а другий ряд перекладу, тобто залишиться по одному. Ось таким чином поки що економлю простір. В загальному є дуже багато відео, як люди висаджують, там закладають, наприклад, 10 сотих між рядами 3 метри, між рослинами майже 2 метри і висаджені такі маленькі двохрічні кущики. Ну, я такої не знаю, чим така потреба висаджування. Там можна танцювати між кущами. Не бачу такої потреби. Я старався, щоб в мене все було компактно, тобто на мінімальній площі розміщувалась якнайбільша кількість рослин. Так, потрібно буде їх досить сильно обстригати. Урожайність, думаю, буде невелика, але зате буде крупна ягода, так як я хочу трохи мати на продаж, то Обрав для себе такий варіант. Звичайно, це все, як я висаджую, це не потрібно за мною повторювати, тому що я не знаю, наскільки це буде правильно і як себе в майбутньому покаже. Але кому ця тема цікава, той може подивитися, як я зробив, і вже робити собі якісь висновки, вносити корективи і висаджувати по-своєму. Відео є в інтернеті достатньо і можна собі з різних відео робити якісь певні висновки. В мене поки що виходить ось така штука. Я намагався, звичайно, щоб трошки це все здешевити, і тому не знаю, як воно себе покаже в майбутньому. Звичайно, що краще взяти сумки з геотекстилю, тоді вийде, наприклад, на 60 чи на 80 літрів, тоді буде кращий результат, але потрібно вкластися, звичайно. З часом, можливо, буду ці пересаджувати, буду бачити.